Вітаю, ви на каналі ТехноЗавр. Сьогодні відос буде розмовний з різними порадами. Покажу вам три варіанти, що можливо зібрати до десяти тисяч гривень на Алі, O L X магазину. Одразу, це тільки поради і що купувати вирішувати тільки вам. Також обов'язково пишіть свої варіанти збірок, думки або відгуки, це буде дуже корисно мені і глядачам, особливо якщо вони новачки. Для вашої зручності залишу тайм-коди в описі відео. Також, якщо вам такий формат сподобається, набираємо тисячу лайків і я випускаю наступний відос про збірки за двадцять тисяч гривень. А ми не відволікаємось, беремо чайок, печиво і приємного перегляду. Перший варіант збірки — це збірка з Алі. Загалом варіантів там безліч, все залежить від вподобань і потреб людини. Також треба пам'ятати, що коли ви замовляєте деталі на Алі, можуть бути неприємні випадки, тому ретельно переглядайте продавців і відгуки. Почнемо з процесора, і тут нам потрібно максимально дешево і продуктивно. Я вибрав максимально дешевий, але дійсно непоганий апарат, це Xeon E п'ять двадцять шість сорок три ві чотири. Дійсно шалений проц за п'ятсот гривень. Цей коник на борту має шість ядер і дванадцять потоків і дуже непогану частоту, це три і сім гігагерц, що є дуже файним показником для такого ксеончика. Підтримує ді ді ар чотири пам'ять з максимальною частотою дві тисячі чотириста і непоганий об'єм ел три кешу двадцять мегабайт. На мою думку, за такі гроші просто файний камінець. Далі йде материнська плата, і у вас є два варіанти: це дирява плата за копійки або трішки краще, але дорожче. Почнемо з дешевої, це No Name ікс дев'яносто дев'ять ейч за тисячу шістсот гривень, яка має колір морквинки. Обов'язковим критерієм для пошуку плати була наявність чотири слотів під оперативку для хоч якоїсь підтримки низьких частот зеончика. Із приємного це підтримка чотирьох каналу, ем два слот і все, звичайна затичка. Із мінусів це відсутній радіатор на фазах живлення, тому робіть для себе брейншторм. Другий варіант це для багатих, це G N U, напевно так вона читається, ікс дев'яносто дев'ять за дві тисячі триста гривень. Хоч вона біла, але має радіатор, чотири слоти під оперативку, вже файний дизайн, підтримкою два і прошитий BIOS. Все, що нам потрібно. Оперативка. Вибирати оперативку легко, просто купуєте найдешевший варіант з частотами дві тисячі чотириста і обов'язково чотири плашки, щоб була підтримка чотирьох каналів. Якщо, звичайно, ви багаті, купуєте гарні з радіаторами. Загалом чотири плашки вам повинні обійтися в сімсот-дев'ятсот гривень. Ця пам'ять має сі ел сімнадцять таймінги, якщо зможете знайти сі ел шістнадцять, буде набагато краще. Далі переходимо до охолодження нашого камінця. Тут бажано потрібно формат Top Flow, щоб вентилятор охолоджував зону ві ар ем, але це вже вибір кожного. Є дійсно непоганий варіант, який ще прикольно виглядить, це Adigris за сімсот гривень. Має шість теплових трубок, є два варіанти вибрати з двома вентиляторами або з одним, і Т Д П сто дев'яносто п'ять. Альтернатива це Aigo Ice чотириста ікс за чотириста гривень, який має чотири теплові трубки і Т Д П сто шістдесят. На мою думку, це дійсно приємні варіанти. Їдемо далі, на черзі ес ес ді Somnambulist на п'ятсот дванадцять гігабайтів за вісімсот сорок п'ять гривень. Звичайно, краще ставити ем два, в залежності від бюджету. Загалом це самий звичайний ес ес ді, сказати нічого, тут швидкість читання п'ятсот п'ятдесят і швидкість запису чотириста п'ятдесят.
Запускати вашу збірку буде будь-який блок живлення на п'ятсот-шістсот ват. На Алі я не купував раніше блоки живлення, тому, на мою думку, краще взяти БУ на O L X за п'ятсот-сімсот гривень або First Player за одну тисячу гривень з магазину. А взагалі ідеальний варіант блок живлення до тисячі шестисот гривень, наприклад, Chieftec. Якщо в когось є досвід купівлі блоків на Алі, пишіть в коментарях. Далі відійдемо трішки в сторону від теми відео і хочу вам порекомендувати корпус DeepCool C H п'ятсот десять, який мені надіслали на огляд. Це мінімалізм у найкращому прояві, чорний або білий корпус з матовим покриттям, магнітна бокова панель із загартованого скла. Виглядає стильно і сучасно. Передня панель глуха, але з боковими вентиляційними отворами, що забезпечує достатній повітряний потік. Внутрішній простір продуманий до дрібниць. Відеокарта, підтримка довжиною до триста вісімдесят міліметрів, кулери, максимальна висота сто сімдесят п'ять. Кабель менеджмент на висоті, є достатньо місця для акуратного укладання проводів. У комплекті лише один задній сто двадцять міліметровий вентилятор, але є можливість встановити до трьох на передній верхніх панелях. Також підтримується С В О до триста шістдесят міліметрів спереду та зверху. Загалом від себе скажу так, мені не дуже подобається передня панель, що саме забір повітря йде збоку, і напевно, що в комплекті один вентилятор. Іншому це дуже файний корпус, який дійсно якісно зроблений, тому переходь в опис відео, там ти знайдеш посилання на цей корпус. Повертаємось до теми відео, це відеокарти. І саме цікаве, є два варіанти. Найкращий це R X шістдесят шість двадцять за вісім тисяч гривень, і другий варіант скромніший це R X п'ятсот вісімдесят за три тисячі чотириста гривень. Якщо є досвід, сміливо залітаємо на O L X і купуємо R X шістдесят шість двадцять дешевше, і взагалі буде топ. В коментарях пиши свій варіант відеокарти. Корпус. І тут все настільки індивідуально, що капець. Загалом йдемо на O L X і купуємо будь-які до тисячі гривень. Реально, тупо йдемо на O L X і вибираємо, що вам більше до душі. Головне, щоб був хоч якийсь забір повітря. Також не забуваємо, якщо корпус без вентиляторів, докупляємо бюджетні два-три спереду і один ззаду. Далі подивимось, на що здатна плюс-мінус така збірка в ігрових тестах. Всі тести взяті з інших каналів. Приємного перегляду.
На виході ми маємо доволі непоганий показник за такий скромний бюджет дванадцять-тринадцять тисяч гривень, це якщо купуємо відеокарту R X шістдесят шість двадцять і дев'ять тисяч з копійками, якщо вибираємо R X п'ятсот вісімдесят. Пиши в коментарях, як тобі такий варіант з Алі. Збірка номер два це з O L X. Одразу скажу, не рекомендую, якщо ви не прохавані, вас легко можуть обдурити і залишити без трусів. Також раджу як мінімум купувати на O L X свого міста, щоб ви могли без проблем прийти до продавця і протестувати комплектуючі або П К. Для новачків раджу купувати готову збірку, так легше і трішки менший шанс, що вас кидануть. Але звичайно, що найкраще П К вийде, коли ви окремо купуєте комплектуючі, намагаючись максимально економити. Процесор це Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Шукаємо варіант за тисячу п'ятсот гривень. Це буде файно, ідеально, якщо ще дешевше, і це реально. Тут це просто шість ядер і дванадцять потоків, частота в турбобусті чотири і два, що є просто вау для нашого бюджету. Материнська плата. Загалом купуємо бомж-плату на А триста двадцятому чипсеті, щось по типу Gigabyte А триста двадцять М. Приблизно за тисячу п'ятсот — тисячу сімсот гривень. Буде ідеально, якщо ви знайдете в такому бюджеті А п'ятсот двадцять або Б триста п'ятдесят. Оперативка. Беремо, наприклад, HyperX D D R чотири, дві плашки по вісім гігабайтів з частотою три тисячі двісті мегагерц по п'ятсот гривень і не більше. Загалом можете вибирати інший варіант в бюджеті вісімсот або тисячу гривень. Блок живлення до тисячі гривень на п'ятсот-шістсот ват. Обов'язково ретельно перевіряємо його, дуже важливо комплектуюче, але краще подивитись в магазинах, так безпечніше. З магазина First Player краще на гарантії, чим був, якщо ви новачок в цій темці. Кулер. Кулер на процесор вибираємо до чотирьохсот-п'ятисот гривень і щоб було мінімум три теплові трубки. Ідеальний варіант, якщо ви знайдете БУ I D Cooling S E двісті чотирнадцять X T. Маємо чотири теплові трубки, файний дизайн, тихий і виконує все, що від нього вимагаєш. S S D, все просто. Шукаємо на чотириста вісімдесят гігабайтів за шістсот-вісімсот гривень, дивлячись, як ви сторгуєтесь. Наприклад, Apacer A S триста сорок Panther. Якщо бюджет взагалі піджимає, беремо двісті п'ятдесят шість гігабайтів до чотирьохсот-п'ятисот гривень. Також пам'ятаємо про ретельну перевірку всіх комплектуючих, як візуально, так і програмно під навантаженнями. Корпус, як і казав раніше, взагалі річ індивідуальна. Комусь достатньо коробка за п'ятсот гривень, а комусь потрібен за тисячу гривень файний. Ваша головна ціль, щоб влізли всі комплектуючі і був хоч якийсь забір повітря. Далі вибираєте під ваш смак. Відеокарта. Обов'язково пишіть свій варіант БУ відеокарти в коментарях, це буде дійсно цікаво. Декілька варіантів, на мою думку, це R X п'ятсот вісімдесят, G T X шістнадцять шістдесят і G T X десять сімдесят. Але остання дуже складно знайти робочий стан після майнінгу і тому подібне. Загалом відеокарту шукаємо в діапазоні три тисячі — три тисячі п'ятсот гривень. Далі ігрові тести.
Загалом отримаємо дуже непогану збірку за десять тисяч гривень, докинувши одну-дві тисячі гривень в відеокарту, можна набагато покращити свої варіанти. Пиши в коментарях, що краще змінити на твою думку. Їдемо далі. Остання збірка номер три. Цей варіант в магазинах, крім відеокарти і корпусу, але без паніки. Процесор Ryzen п'ять три п'ятсот ікс за тисячу дев'ятсот гривень. Якщо є можливість за такі гроші купити три тисячі шістсот, беремо його, звичайно. Цей же камінь має шість ядер і шість потоків, частоту в турбобусті чотири один і Т Д Б шістдесят п'ять ват. За такі гроші дуже файний камінь. Материнська плата M S I A п'ятсот двадцять M A Pro за дві тисячі двісті гривень. Це самий, напевно, дешевий варіант, який тільки можливо знайти. Від неї не потрібно чекати чуда, нам дають на неї гарантію, і це вже велике дякую. Загалом стандартно два слоти під оперативку з частотою чотири тисячі шістсот, слот під М два і вже дякую. Але треба розуміти, що усього шість фаз живлення і краще брати вісім фаз, але не прям супер критично. Оперативка: беремо дві відновлені плашки по чотири гігабайти з частотою дві тисячі шістсот шістдесят шість за чотириста гривень. Я розумію, що частота вісім гігабайтів не є нормою. Ви повинні пам'ятати, що все залежить від бюджету. Також ви можете міксувати і окремі комплектуючі купувати на O L X або Alli. Так, як є глядачі, які довіряють тільки магазинам, тому і відштовхуємося від цього. Краще взяти відновлену з частотою три тисячі двісті, відштовхуйтесь від свого бюджету. Блок живлення — це Chieftec Value Series тисяча шістсот гривень, а краще знайти до тисячі гривень, головне, щоб він вам не спалив систему. Простий танчик, який нормально працює і не парить вам мізки. Є навіть білий сертифікат і два роки гарантії. Загалом, якщо цей не подобається, купуємо саме Neview п'ятсот ват з бронзовим сертифікатом за тисячу вісімсот гривень. Башта, шукаємо відновлений до п'ятисот гривень, це DeepCool Gammaxx триста з трьома тепловими трубками. Його вистачить з головою. Дизайн трішки фіговий, але працює на відмінно. Альтернативно його буде складніше знайти відновлений. Це P C Cooler Corona B з чотирма тепловими трубками, але також не більше п'ятисот гривень. S S D. Беремо тупо звичайний, як дрова, Apacer на двісті п'ятдесят шість гігабайтів за сімсот п'ятнадцять гривень. Краще трішки додати і вибрати на чотириста вісімдесят, а ще краще М два.
Але в такому бюджеті на перший час вистачить. Корпус просто біжимо на O L X і знову шукаємо до вісімсот гривень собі файний корпус. В магазинах просто дикі ціни для нашого бюджету. Відеокарту нову в бюджеті за десять тисяч гривень на всю збірку і влізти в бюджет, напевно, нереально. Тому йдемо на Алі і купуємо rx п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайтів за три тисячі чотириста, а ще краще O L X до трьох тисяч гривень. Тому якось так. Ігрові тести. В результаті маємо плюс-мінус одинадцять тисяч гривень для нормального ПК за такі гроші, тому раджу почекати і відкласти додатково одну тисячу гривень для кращого варіанта збірки. Якось так. Як на мене, вийшов дуже файний відос в легкому форматі. Нагадаю, що це просто рекомендації, погляди автора. Пиши в коментарях, як тобі відос, що треба покращити і інші свої думки. Всім мирного неба і па-па.